Стівен Хамфріс, професор університету Алабами. Вперше викладачі Державного податкового університету, що в Ірпені, зустріли його минулого року, коли американець, як адвокат, фотографував руйнації закладу, докази воєнних злочинів. Познайомившись, в університеті запропонували Стівену читати для студентів гостьові лекції. І професор погодився.
The reason is
Я прибув сюди, бо дуже хотів розширювати співпрацю України і Сполучених Штатів Америки. До речі, я займаюся волонтерською діяльністю і дуже хочу допомогти Україні в захисті від російської агресії, зазначив професор з Алабами. Випадкова зустріч переросла у тісну співпрацю. Зараз американський професор приїхав до університету, щоб особисто вручити сертифікати про пройдене навчання студентам Навчально-наукового інституту права, з якими безкоштовно працював онлайн з лютого цього року.
I taught a course.
Я навчаю американському корпоративному праву. Це той курс, який проходять усі американські студенти на першому курсі. І це основний курс, необхідний для того, щоб навчитися здійснювати фінансову діяльність на території С Ш А, сказав Стівен Хамфріс. Професор з Америки дав високу оцінку українським студентам у сприйнятті матеріалу англійською мовою.
В першу чергу ми набивали навички англійською мовою. І для нас це все ж таки підняття того рівня, що ми можемо все ж таки вільно розмовляти англійською мовою.
Було дуже цікаво, оскільки Стівен є дуже харизматичною людиною, він є іноземцем, і це вже перший був фактор, який заінтригував нас як студентів.
Він один із перших, які започаткували таку серію лекцій для студентів юридичного факультету, але ми ще хочемо розширити цю практику і для студентів інших факультетів, це економічних, фінансових спеціальностей.
А тим часом на зустрічі з викладачами-правниками професор сповістив, що в університеті Алабами організовує фотовиставку про зруйнований Державний податковий університет та Ірпінь. Сказав, що до особистих фото в експозицію виставки додасть і книгу «Битва за Ірпінь», в якій задокументовані воєнні злочини російської армії на території Ірпінської громади.